Коли є пиво, насолода, то що хочеться? Сушеної в'яленої риби. Отже, вітаю вас, вельми шановні любителі в'яленої риби. Ну що, як я сказав, коли є пиво, хочеться сушеної риби, а де її взяти? Нема, нема. То треба засушити. Ну і сьогодні будемо по-простому, по-простому. Значить, беремо рибу, яка є. Кому хто що послав. Мені от Бог послав форель. Значить, її треба почистити. Якщо у вас вона була з кішами, їх вийняти, ну то щоб було все таке гарненьке, чистеньке. А далі все по-простому, по-простому. Сіль. 1 столова ложка. Цукор. Білий, коричневий, який в кого є, який кому подобається. Нема великого значення, пів столової ложки. Перемішуємо. Ну і щоб не просто було таке солоно-солодке, а щоб якісь спеції. Теж ні в чому собі не відмовляйте. Тому беріть, що кому подобається. Я от думаю, щоб був такий трохи присмак Індії, візьму таку спецію під назвою garam masala. Хто вона там гара і кого вона там масала, я не знаю, але мені подобається. І так десь, ну, чайну ложку, так, ну, пів столової. Буде нормально. Так все на око, на око насипали, що там як, і нормально. Перемішать добренько. Так гарно, гарно перемішать. І що робимо далі? Посипаємо цю рибу. Як я сказав, яка в кого є, кому що Бог послав. Форелька підійде гарно, бо в ній мало тих кісток, буде добре їстися. І втираємо цю суміш в цю рибу. Якщо бачите, що вам не вистачає, можете ще наколотити.
Скільки вам там треба. Ну, я думаю, що так нормально. Ну, у мене тут, бачите, така вон, позастрявала сіль з цукром. Так що я ще трошки добавлю. Але теж така пропорція 1 до 2. Одна порція цукру, дві порції солі. Але приблизно. Це не принципово. І спеції. Ну, спеції як кому подобається. Можете більше, можете менше. І гарно так масажуєте, промазуєте всередину її, напіхуєте. Отак. Отак. О, помасажували. Як масажистка тайська масажує якогось чувака. О. До холодильника на добу. А далі розкажу, що з нею робити далі. Ну що, пройшло годин 20. Ось моя рибка промаринувалася, бачите, яка гарненька. Навіть трохи підсохла в холодильничку. Тут он з неї соки потекли. Ну і тепер, оскільки у мене там на вулиці осінь, сиро, холодно і противно, то беру сушарку таку для овочів, фруктів і грибів. Кладу сюди рибу. Закриваю. І вмикаю. А оскільки в мене сушарка з регулюванням температури, то ставлю 40 градусів і нехай собі сушиться. А тепер найголовніше. Берем, що в кого є. У мене от Юлія. Юлія, о, то така Юлія. Наливаємо. І за те, щоб риба вдалася. Ваше здоров'я. Ну що, дорогенькі мої, пройшов тиждень. Пивко трошечки збереглося, як це не дивно. І от риба. Значить, сушилась вона у мене кожен день в сушарці, а вночі лежала в холодильничку. І отак за тиждень от вона така стала. Ну, така не суха така, що не вгризеш, а така тут м'якенька, але це буде залежати від структури самої риби, яка це риба. А головне від того, як швидко захочеться її з'їсти. Бо можна ще 2 місяці, 3 рік висушити, буде як папір. Но треба їсти. Форелька.
Перший раз в житті їм в'ялену форель. Вона сухенька всередині, але у форелі така структура, що вона така м'якенька, ніжненька, з пивком. Ну, дуже смачно, дуже. Не буду гаяти ваш час, ви беріть рибу, яка є. Як нема, то беріть. І в магазин. Ну, там купили, засушили, засолили, якщо зловити не змогли в річці. І вперед, вперед. Так що я буду їсти пити, а ви соліть і сушіть. Ваше здоров'я. Слава Україні!